Національний дендрологічний парк Софіївка – це науково-дослідний інститут Національної академії наук України, що розташований в північній частині міста Умань Черкаської області обабіч ріки Кам'янки. Щорічно цю місцину відвідують близько п'ятисот тисяч людей. Це пам'ятник краєвидного виду світового садово-паркового мистецтва кінця вісімнадцятого – першої половини дев'ятнадцятого століть. Тут росте понад дві тисячі видів дерев і кущів, як місцевих, так і екзотичних. Парк Софіївка заснований у тисяча сімсот дев'яносто шостому році власником міста Умані магнатом Станіславом Щенсним Потоцьким та названий на честь його дружини Софії Вітт Потоцької. Парк був створений у майже безлісній місцевості, розділений річкою Кам'янкою, балками та ярами, які врізалися у гранітове підложжя, що часто виходило на поверхню.
Наразі цей комплекс має площу у сто сімдесят дев'ять гектарів і поділяється на центральну, східну, західну і північну частини. За задумом архітектора, парк є наочною ілюстрацією до окремих частин поем Гомера «Іліада» та «Одіссея». У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році мала планета номер дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ять отримала назву Софіївка на честь Уманського парку.
Эх, удивительная жизнь, удивительная, ох, удивительная жизнь моя. Ах, удивительная жизнь, удивительная, ах, удивительная жизнь моя, я, я, я.
Мне же много не надо, лишь бы ты была рядом. Был бы рядом бы я, были бы рядом друзья. Вот собрать вас вместе, в раскрученном месте и висеть до утра. Вот это будет жара, да.
Жизнь прекрасна, если ты поймешь, что счастье — это то, что ты живешь. Жизнь прекрасна, и она одна дана, чтоб раздуплиться, что она. Эх, удивительная жизнь, удивительная, ох, удивительная жизнь моя. Ах, удивительная жизнь, удивительная, ах, удивительная жизнь моя, я, я, я.
Эй, люди, люди, Помните о чуде. Эй, люди, люди, не уставайте, уди, уди. Мне под ноги дорогу и идти понемногу. Страны и города, очечи и борода. С головой окунуться, в эту жизнь и вернуться мне в родные края, где смогу сказать я, что
Жизнь прекрасна, если ты поймешь, что счастье — это то, что ты живешь. Жизнь прекрасна, и она одна дана, чтоб раздуплиться, что она. Эх, удивительная жизнь, удивительная, ох, удивительная жизнь моя. Ах, удивительная жизнь, удивительная, ах, удивительная жизнь моя, я, я, я.